Іноді пацієнту потрібно тут і зараз, або навіть на вчора.
В даному випадку пацієнтка мала вирушати за кордон буквально на наступний день. До нас вона прийшла зі скаргами на чутливість у п'ятнадцятому зубі, на холодне та гаряче. Також її турбувало застрягання їжі е, у контакті між чотирнадцятим і п'ятнадцятим. Отже, ось у нас п'ятнадцятий зуб. Тут ми бачимо, що на медіальному контакті у нас є каріозна порожнина. Вона доволі глибока і близько розташована до пульпи, до нерву, скажімо так. Відповідно, в цьому випадку ми приймаємо рішення лікувати кореневі канали і в той самий візит відновлювати зуб реставрацією. Отже, це наш фінальний рентген-знімок з уже запломбованими каналами. Як ми бачимо, їх тут два, повноцінно, якісно все запломбували. Після пломбування каналів ми дочистили ще карієс, який у нас був на дистальному контакті, і взялися відновлювати зуб реставрацією. Отже, ось таким чином у нас виглядає готова реставрація. Даний зуб обов'язково має відновлюватись коронкою на майбутнє, оскільки зуби, в яких вже проліковані кореневі канали, вони стають більш крихкішими та слабкішими. Ми бачимо, що каріозні враження на сусідніх зубах, їх ми будемо лікувати після того, як пацієнтка повернеться до нас за кордону.
Отже, іноді бувають випадки, коли нам потрібно діяти оперативно, але в той час не втрачати якості. До зустрічі у RevoDent!